У обласному центрі служби крові донорів сьогодні зустрічають із подарунками та смаколиками. Акцію «Найтепліший день донора» влаштували до Дня Святого Миколая.
Здав кров, за, пригостись американо. Так само в є печиво з передбаченнями в нас сьогодні, такі наліпочки, де можна сфотографуватися своєю групою крові. І також ми розігруємо сьогодні павербанк і мультиплекс три квиточки.
Найтепліший день донора організовують щороку у кількох містах України, аби залучити до цього якомога більше громадян. Микола Кучерук вже понад двадцять років здає кров, щоб допомогти іншим.
У мене батько донор, я донор, дружина донор, син донор. Це, це в нас сімейне. Коли потрібні тромбоцити, це е, компонент крові, який вливається живим. Він не йде на заморозку, мені телефонують завчасно, і я приїжджаю.
А от Олексій завітав до обласного центру служби крові вперше.
З товаришем просто він постійно здає зараз в місті, та й виходить, що разом з ним вже приєднався. Товариш постійно здає. Зараз каже, що моя черга прийшла, я кажу, що я з тобою поїду. То навіть не знав, яка в мене група крові.
Тепер знаєте яка?
Ну, четверта, так.
Зібрану у рамках акції «Кров» волонтери ДонорUA передають до дитячих лікарень. Крім того, говорить директор обласного центру служби крові, зараз є гостра потреба у донорській крові для військовослужбовців.
Її треба нам багато, тому що ми поставляємо о, компоненти крові на передову. У нас є логістика своя, о, приїжджає машина, у нас є о, о, скільки нам чого треба віддати, і ми віддаємо, машина приїжджає, ми віддаємо, а далі вони самі розподіляють, куди нам повинно піти ці компоненти крові.
Аби врятувати людське життя, потрібно близько сорока хвилин. Саме стільки, за словами медиків, триває процес здачі крові разом із підготовкою до донації.
Людина приходить сюди в регістратурі, оформляється і піднімається на другий поверх для визначення гемоглобіну, та терапевт вимірює тиск. Далі даємо донору чай з печивом і він здає кров чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Завітати до центру служби крові, аби здійснити донацію, можна у будні з восьмої до чотирнадцятої години. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.